Привіт, привіт усім. Всіх, друзі, рада вітати. Так. Хоча ранок і ніч була важка в нас, по цілій Україні була важка, але надіємося на краще, йдемо далі, рухаємося. Таке життя, друзі. Я що, вчора ролика не знімала, вчора щось затемпературила. Ніби ні горло не болить, ні насморку немає, нічого. Просто температура від чогось, але сьогодні вже нема, ну слава Богу. Та то, знаєте, що, друзі, вам скажу? Сиділа в малині, було холодно вже. Вже було холодно, вже так мерзла, приходила до хати. Сиділи, стільки тих саджанців викопали, було теж вже холодно. Знаєте, ще не чуєш, вдень робиш, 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 потім приходиш на вечір, покупаєшся, починає тебе морозити, так би виходити той холод. Тоді ті всі чесники посадила, то все, там теж площа було, що, та й може від того, ну не знаю. Менше з того. Головне, що все добре, головне, що сьогодні вже нема температури. Бо стільки маю роботи, друзі. Я займалася основною роботою. Тримаю всі чеки, зараз скажу. Займалася основною, то, що мала зробити. Але в мене є жіноча робота своя. Така, друзі, що мені треба і листя пошкрабувати, і покосити газони, і подвір'я довести до ладу, бо треба і позамітати, і помити, і все. І в хаті генерально треба робити все, кожну кімнатку окремо, все вимити, вишурувати вікна, все, все, все. Ну, бо я не мала, як почала з липня, чи ні, з серпня ми як почали малина, все. Я так цілий час пильнувала малини і то все, бо я не мала коли порядки дуже робити і то все. Тепер треба <laughs> так на початок весни все повичищати, повимивати. Добре, будемо помаленьку робити. Що хотіла сказати? Хотіла подякувати. Я вже казала, що ми висилали чесник, гарбузове насіння, ми висилали людям квасолю. Що ми ще висилали, не пам'ятаю. І лишалися посилки, друзі. Було одне, два лишалося. Ми вислали стільки саджанців. Ми продали більше, ніж 2000 саджанців. Малини. А полуниці я навіть не рахувала, я не знаю. Мене взяло більше, ніж 100 людей різних всього. І на Укрпошту, на Нову пошту. Всі, всі як один забрали. Я думаю, так, певно, 10 точно лишиться. Ну, з такої кількості це просто нереально, щоб все забрали. Ну, я розраховувала, що якась там частина лишиться. Сьогодні, ну, взагалі. Я просто в шоці. Я просто в такому приємному шоці, що настільки люди відповідально поставилися. Кожна людина забрала. Були такі приколи.
Було таке, що на Новій пошті помилилася дівчинка, ну я ж там приносила по 20 посилок на раз. І замість, там, наприклад, 350 чи 375, я вже не пам'ятаю, скільки це було, вона вибиває 3 гривні до оплати. І все, я вже вдома дивлюся, 3 гривні. Фест продала. І ви собі розумієте, що люди забирають посилку, кажуть: "Оля, щось не то, 3 гривні ми заплатили". Та я думаю, та вже так і буде. І зразу на карточку відкинули гроші мені ті. Ще один чоловік казав, що не буде забирати, бо вже йому не треба. Через телеграм ми спілкувалися. Я кажу: "Та вже не заберете, то не заберете, ну так і буде, ну що, ну я вже відправила". Він також забрав, віддзвонився і подякував, і забрав також. Ще з одною жіночкою в нас трошки був конфлікт. Ну як, я не можу сказати, що це конфлікт, ну просто, можливо, якесь таке непорозуміння. Не дуже їй підійшли мої саджанці. На відео одні були, а ви мені прислали зовсім інші, і мені дуже було неприємна ця ситуація, бо взагалі, ну, якби так домовилися, якщо, не дай Бог, не зійде вам, не прийде там, ну, хоча я не вірю, що не зійде, бо кожне коріння, друзі, сходить. Ми садили взагалі, ми саме коріння садили, навіть не, <laughs> і все посходило. Ну, але домовилися, якщо навесні не зійде, то ми їй вишлемо просто саджанців, скільки там їй треба. Але, ну, якби, вони вже його посадили. Треба було зразу вернути, не підходить, зразу вертаємо назад, та й все, я ж поверну вам гроші. Ну, мені трошки так було, якби, обідно, прикро, що так. Ну, що, ну, не сподобалося, та й все, кажу, що негарні саджанці. І якби я не мала людині гроші повернути, бо не мала карточки, а мала номер телефону. Взяла, перекинула ті гроші на номер телефону жінці. Ну і все. А жінка взяла мені назад, відіслала. Ну, отакі були, така ситуація. Але і все. А всі решта забрали. Боже, так багато людей подякувало, так багато людей відписало. Та, ну, і взагалі. Всі, кожна посилочка була забрана. А, ще одна посилка то ще йде на Львів, але одна ще йде, ні, вже прийшла, в Миргород. Але це свої. Це такі люди, що я їх знаю. А всі решта забрали. Все, дуже вам дякую. Ви, ну, неймовірні. Я не знаю. Я не знаю, чи десь ще такі люди є, як от мене дивляться. Якийсь самий-сама така золота серединка зібралася. Так просто навіть і не буває. Так просто не буває, що з такої кількості всі-всі-всі-всі абсолютно забрали.
Дякую. Велике дякую. Це відповідальність, це велика відповідальність, і ви молодці. Я собі думала так, ну хто не забере, я просто в блок кину таких людей. Ну, щоб потім з ними не мати справи, бо то ж, ну, на що мені з такими людьми мати? Нікого нема кидати в блок. Всі мега відповідальні. Дякую. Так, друзі, що в мене? Я маю стільки, я не знаю, до чого я маю братися. Я зараз до всього потрошки, трохи була важка ніч, трохи не спалила. Треба братися до роботи, треба щось робити, бо куди не глянь, всюди треба робити. Всюди треба рук. Ну нічого. Помаленько все будемо робили.
Ніч темна, <laughs> ми тільки закінчили. Друзі, вже тако. Треба було все покосити, треба. Потім, ну, листя насамперед позбирала, потім все покосити. А потім подивилася на то подвір'я, скільки того болота нанеслося, друзі, з городу, бо то ж ми ті саджанці, то все пакували, <laughs> дощ падав, ну то добре, бо вони будуть потім, ну, мається на увазі, коріння вологі і гарно доїдуть людям. Ну, але, а болота стільки нанеслося, і під навісом там, де ми пакували, і тут стежка до хати. Ну, коротше, вже думаю, вже покосила, то вже буду і мила то подвір'я. Почала мити, вже темно, моментально. Та бо то нема дня, що то є день. Та й все, то вже так при фонариках, <laughs> на дворі повключала світла, та й вже так. Потім чоловік ще прийшов, що трохи поміг. То все шурували. А то ще треба шурувати і шурувати. Ще треба і в кладовці братися, і біля кладовки, і в хліві, ну всюди. І в хаті би здалося все зробити. Коротше. Тося зробить, знаєте, як в нас кажуть, Тося зробить помаленьку, <laughs> прийде та Тося і все зробить. Бо нараз не годен все зробити. І так сьогодні багато зробили. Все. Вам спокійного вечора, мирної ніченьки. Головне, щоб була спокійна, щоб ми всі гарненько виспалися, спокою. Найголовніше. І до завтра. <laughs> Завтра нові роботи, новий день, нові роботи. Все, всім па-па.